Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо гречаники. Вони дуже смачні та ніжні. Запрошую вас цю страву приготувати разом зі мною. Проявіть актив на каналі, щоб підтримати український контент. Зберігайте рецепт та надсилайте другові. Для гречаників нам знадобиться одна велика цибулина, наріжте її дрібно. Беремо 700 г фаршу, 500 г вареної гречки, розмішайте і додайте цибулю. Додайте дрібку солі та перцю. Масу добре розмішайте. Додайте одне яйце. Робимо гречаники, як вказано на відео. На розігріту сковорідку наливаємо олії, додаємо гречаники. Обжарюємо з двох сторін до золотистої скоринки.
Для поливки нам знадобиться одна велика цибулина, наріжте її. Натріть на крупну терку одну морквину. На розігріту сковорідку додаємо олії і обжарюємо цибулю. Додаємо до цибулі моркву. Додайте 2 стакана томатного соку. Якщо нема томатного соку, то розведіть томат. Додайте дрібку солі, перцю і лаврового листа. Та додайте 1 чайну ложку цукру. Варимо 10 хвилин. Я буду робити шарами. Спочатку поливу, потім викладаємо гречаники. Ставимо на маленький огонь протушитися 10 хвилин. І ви тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Шкода, що не можу передати вам цей аромат, який стоїть у мене на кухні. Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю вам миру та здоров'я. До нових зустріч на моєму каналі.